Добрий день, малята! Непомітно пролетів час, і сьогодні ми з вами подивимося останню історію про четверту сестричку Брехнюлю. Малята, ви готові дивитися?
Так!
Добре, дивіться і будьте уважними.
Я брехулька, я смішнулька, я неправду всім кажу. І у цьому лісі також всіх за носа повожу. Ось така я хитра, ось, ось, ось така. І сміятись буду. Ха-ха-ха-ха-ха. Ось така я. О, так сміхоту я придумала. Терпіти не можу. Так хочеться розказати. Ось, малята, дивіться. Є у мене чарівна дудочка. Хто почує її чарівні звуки, той відразу почне танцювати. А коли мелодія скінчиться, він не зможе згадати, хто він. І тоді я зможу обманювати його, як захочу. І сміятися над ним, скільки захочу. <laughs> Через те мене і звуть Брехнюля, бо я люблю казати неправду, обманювати і сміятися. <laughs> Ось і справ я нароблю. Скоріш би хтось прийшов сюди.
Я іду на полювання, пастки розставляю. І сьогодні я, напевно, зайчика впіймаю. Зайчика впіймаю. Зайчика впіймаю. Сяду на пеньочок, відпочину.
Грай, моя дудочка, грай, грай.
Ой, що це зі мною? Ой, я почав танцювати. Лапи, а ну стійте, що ви робите? Я не хочу танцювати, не рухайтесь. Що це зі мною? Ой, я танцюю, я танцюю. Що це зі мною? Ой, я не хочу. Ой, я не можу. Що це зі мною? Я танцюю. Ой, я танцюю. Що це зі мною? О! Ой, що зі мною? Нічого не пам'ятаю. Хто я?
Ти білочка.
Білочка?
Так, білочка. Ти любиш високо стрибати.
Стрибати? Зараз спробую. О, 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 о. О, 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 о. О, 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 о. Як важко! Ой, як важко! Не віриться, що я колись стрибав! О, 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 як важко! Не подобається мені стрибати. Не виходить. А чого це ти смієшся?
Це так, згадала дещо. А ти знаєш, білочка ще любить лазити по деревам.
Зараз спробую. О, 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 о. О, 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 о. О, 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 о. Як важко! Ой, як важко! Не віриться, що я колись лазила по деревах. Я не зрозуміла. Ти знову смієшся?
Та це так, знову згадала дещо. <laughs> Не звертай увагу.
А якщо я білочка, то що ж я їм?
Горішки, горішки ти їси, горішки. Потруси дерево. Бачиш, скільки горішків росте.
О-о-о-о. О-о-о-о. Ой, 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 Голова, голова, ой, падає дуже багато горіхів. Ой, ой-ой.
Ой, тримайте мене! Ой, не можу! Ой, тримайте мене!
Я все зрозуміла. Це ти наді мною смієшся? Ось зараз я тобі покажу. Ось тобі, ось тобі, ось ти в мене зараз отримаєш. Ось тобі.
Не чіпай мене! Ой,
А будеш сміятися, а будеш сміятися наді мною. Ось тобі, ось тобі, ось тобі.
Я брехулька, я смішнулька, я неправду всім кажу. І у цьому лісі також всіх за носа повожу. Ось така я хитра, ось, ось, ось така. І сміятись буду. Ха-ха-ха-ха-ха. Ось така я.
Я добру пам'ять маю, ніщо не забуваю і завжди пам'ятаю, де мої скарби лежать. Лай-лай-ла-ла, лай-лай-ла-ла, лай-лай-лай-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла.
Грай, моя дудочка, грай, грай.
Ой, ой, що це зі мною? Ой, я починаю танцювати. Ой, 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 мавпи, а ну стійте. Ой, ой, що ви робите? Ой, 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 я танцюю. Що це зі мною? Я не хочу танцювати. Ой, ой, я не хочу танцювати. Ой, що зі мною? Не хочу, а стійте. Ой, що зі мною? Я не пам'ятаю, хто я. Хто я?
Ти жабка.
Жабка? А що я роблю?
Квакаєш, стрибаєш.
Квакаю? Ну давай спробую. Ква, ква, ква. О, важко стрибати і квакати. Ква, ква, ква. О, невже я була все життя жабкою? Ква, ква, О, важко. Ква, ква, о, ква, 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 о, не можу.
Ой, тримай себе.
Ти що це? Наді мною смієшся? Ось я тобі зараз покажу.
Рятуйте!
Сміятись наді мною? Я тобі покажу. Ось я зловлю, зловлю, зараз я тобі дам. Ось, ось тобі, я тобі покажу. Ось я зловлю, зловлю, зараз я тобі дам. Ось, ось тобі.
Я брехулька, я смішнулька, я неправду всім кажу. І у цьому лісі також всіх за носа помажу. Ось така я хитра, ось, ось, ось така. І сміятись буду. Ха-ха-ха-ха-ха. Ось така я.
Я такий щасливий, що я такий великий, що я такий могутній і самий сильний я, що я такий могутній і самий сильний я. О, який гарний пеньочок! Треба сісти на нього, відпочити.
Грай, моя дудочка, грай, грай.
Ой, ой, що це зі мною? Ой, я почав танцювати. Лапи, а ну стійте, що це ви робите? Ой, я не хочу танцювати. Не рухайтесь, що це зі мною? Ой, я танцюю, я танцюю. Ой, що це зі мною? Я не хочу, я не можу. Ой, що це зі мною? Я танцюю. О, о. Ой, що зі мною? Хто я? Нічого не пам'ятаю.
Ти зайчик.
Зайчик?
Так, маленький зайчик. Ти дуже боязкий, всього боїшся, постійно Ховаєшся?
А чого це я ховаюсь?
Бо ти боїшся вовка. Вовк може тебе з'їсти.
О, мені страшно, мені страшно. Треба скоріше заховатись. Заховаюсь за дерево. Ну як?
Живіт видно.
Заховаюсь за кущем. Ну як?
Спину видно, спину.
Заховаюсь за пеньочком. А зараз як?
Та видно, видно. Ой, видно.
Що ж мені робити? Вовк мене з'їсть.
Може, у нірку залізь, зайчики у нірках живуть.
О, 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 не пролажу. Ой, здається, голова застрягла.
Ох, я більше не можу це терпіти. Ой, не можу.
Що? Та це ти з мене смієшся? Ось я тобі зараз, а будеш сміятися наді мною. Ось тобі, ось тобі, ось ти мене зараз отримаєш. А будеш сміятися наді мною. Ось тобі, ось тобі, ось ти мене зараз отримаєш. А будеш сміятися наді мною. Ось тобі, ось тобі.
Я брехулька, я смішнулька, я неправду всім кажу. І у цьому лісі також всіх за носа повожу. Ось така я хитра, ось така. І сміятись буду. Ха-ха-ха-ха-ха. Ось така я.
Я білочка, я білочка, я дівчинка гарненька, грибочки я нанизую на гілочки тоненько. Я білочка, я білочка, горішки я збираю. І високо, і високо, і високо стрибаю. Я білочка, я білочка, горішки я збираю. І високо, і високо, і високо стрибаю. Як важко бути білочкою, стрибати не можу, горішка розкусити не можу. Невже я все життя була білочкою? Малята, ви все знаєте, скажіть, я білочка.
Ні.
А хто ж я?
Вовчик! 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 Вовчик!
Дякую, малята, ви мене просто врятували. Піду но я пошукаю ту брехнюльку.
Як важко бути жабкою, квакати, стрибати. Малята, скажіть мені правду, невже я жабка?
Ні!
А хто ж я?
Лисичка! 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 Лисичка!
Дякую вам, малята. Я так і знала, що тут щось не так. Піду но я пошукаю ту брехнюльку.
Я зайчик маленький, ой, де ж це заховатись? Я дуже боюся, і хвостик мій тремтить. Як важко на світі зайчикові жити, бо хоче вовк страшенний зайчика зловить. Як важко бути зайчиком, стрибати не можу, нірку не пролажу. Може, я не зайчик? Дітки, скажіть мені, я зайчик?
Ні!
А хто ж я?
Ведмедик! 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 Ведмедик!
Дякую, малята, ви мені дуже допомогли. Ви мене просто врятували. Піду но я, пошукаю ту брехнюльку. Ловіть її!
Рятуйте! Рятуйте!
Вовчик, тримай її, тримай!
Я більше не хочу!
Лисичка, хапай її!
Не чіпай мене! Не чіпай мене!
Ось, ось я
А ось тобі.
Ось тобі, ось тобі.
зловлю тебе зараз. Я тобі покажу.
Ось зараз я тобі покажу.
Як ти ще?
Я тобі покажу.
Рятуйте! Ой,
А ось тобі.
Досить сміятися наді мною.
Вовчик, тримай її, тримай її! Лисичка, хапай її!
Я тобі покажу. Досить
Ось тобі, ось тобі. Ага, попалася.
Нарешті зловили.
Ану, признавайся, як ти так зробила, що ми забули, хто ми?
Я все скажу, я все скажу. Є у мене чарівна дудочка. Той, хто її почує, усе забуває.
Де ти заховала дудочку?
Отам, отам, у кощику.
Ось вона, я знайшла її.
Ну що, зараз візьмемо дудочку, заграємо, ти забудеш, хто ти, а ми скажемо тобі, що ти наш ослик. Будеш говорити і-а, і-а, і будеш як ослик катати нас на своїй спині.
І а, і о. Ой, не треба, не треба. Тільки не ослик, прошу вас, тільки не ослик.
А давайте скажемо їй, що вона жабка. Хай спробує, як це бути жабкою.
Ква, ква. Ой, ой, не хочу, не хочу бути жабкою. Прошу вас, не треба. Тільки не жабка, тільки не жабка.
Та ким же ж вона у нас буде?
Я благаю вас, послухайте мене. Я все зрозуміла. Я зрозуміла, як негарно обманювати, як негарно насміхатися. Я обіцяю, я більше ніколи, ніколи так робити не буду. Я зрозуміла, це дуже негарно, нечемно і невиховано.
Ну що, лисичко, ведмедику, пробачимо її?
Та, мабуть, пробачимо.
А я у малят запитаю. Малята, пробачимо брехнюлю?
Так! Дуже, дуже, дуже вам дякую. І ще не називайте мене більше брехнюлею, а називайте мене добрулею. Я хочу змінитися, стати доброю і чесною.
Давайте на прощання заспіваємо пісеньку.
Не можна обманювати інших.
Не можна.
Не можна неправду говорити. Не можна сміятись, насміхатись.
Не можна.
Не можна, не можна так робити.
Будь чемним, будь чесним і друзів поважай, і казочку печальну ти завжди пам'ятай.
Поважай.
Будь чемним, будь чесним і друзів поважай, і казочку печальну ти завжди пам'ятай.
Пам'ятай. Поважай.
Будь чемним, будь чесним і друзів поважай, і казочку печальну ти завжди пам'ятай.
Поважай.
Будь чемним, будь чесним і друзів поважай, і казочку печальну ти завжди пам'ятай, ти завжди пам'ятай.
Пам'ятай. Поважай.
До побачення, малята. На все добре.